Давайте сьогодні приготуємо салат з баклажанів та грибами на зиму. Чудовий салат, особливо якщо в зимовий період його відкрити та ласувати із будь-якою стравою. Отож, усі інгредієнти прописую тут для вашої зручності та, звісно, в описі під цим відео. Усі овочі ми попередньо обчищуємо, такі як яблука, перець, морква, часник, ну і, звісно, помідори. Все попередньо промити та обсушити. Нарізаю довільними шматочками, неважливо якими, адже саме ці інгредієнти ми будемо з вами перепускати через м'ясорубку. Помідори, перець, морква та яблука. Саме це буде основою нашого салату. А тим часом хочу нагадати вам, що на моєму каналі ви знайдете безліч смачних рецептів, багато закруток на зиму, закусок та салатів. Тому обов'язково підписуйтесь, у мене багато смачненького та буду вдячна за вподобання на це відео. А щоб отримувати сповіщення про нові рецепти, не забудьте нажати дзвіночок. До овочів додаємо цукор, сіль, перемішуємо. В слабкому вогні проварюємо наші овочі одну годину під закритою кришкою. Тим часом підготуємо овочі. Шампіньйони нарізаємо четвертинками або пополам, якщо вони маленькі. До шампіньйонів додаємо три зубчика часника, мілко нарізаного чи розчавленого, та один пекучий перець. Я із перцю доставала кісточки, тому що він нам занадто пекучий, але він додає свій такий цікавий смачний присмак. Тому, якщо ви любите більш пікантний, насичений смак, то можете додавати з кісточками. Окремо нарізаємо баклажан. Обов'язково зверніть увагу, нарізаємо ми його квадратиками, що ми це робимо окремо, тому що баклажан з овочами потрібно проварити тридцять хвилин. Тобто ми додаємо ось до цієї нашої маси нарізані баклажани та проварюємо під закритою кришкою тридцять хвилин. Після цього до баклажанів ми додаємо шампіньйони з чесником та перцем. Перемішуємо все, додаємо до основної маси олію та оцет. Оцет я використовувала дев'ятивідсотковий. Знову все гарненько перемішуємо та ставимо проварювати нашу масу ще п'ятнадцять хвилин. Саме цього часу мені достатньо, щоб простерилізувати банки. Банки стерилізую, якщо у мене декілька і невеличкі за розміром нуль п'ять, у мікрохвильовці. Гарно промиті банки наливаю ось тако приблизно водички та ставлю на шість хвилин мікрохвильовку. Вода закипає, потім її обережно, звісно, виливаємо, та банки стерилізовані. Кришки стерилізую окремо в каструльці. В гарячій воді довожу до кипіння, вони декілька хвилин киплять і можна використовувати. Розкидаємо наш салат по баночках, будьте дуже обережні, адже він дуже гарячий, та закручуємо.
Обов'язково наш салат потрібно поставити під теплу ковдру догори дном, щоб салат повністю охолонув, та перекладаємо його у темне прохолодне місце. Дуже смачний, коли вже охолоне і з місяць постоїть. Хоча і трішечки залишилося до вечері, тому салатик вийшов дуже смачний і раджу вам його готувати на зиму та зберігати, адже це дійсно смачно.